Зробити небо безпечнішим. Іспанія надасть Україні 4 пускових установки системи протиповітряної оборони. Мадрид ухвалив це рішення під час зустрічі міністрів оборони членів НАТО. Йдеться про системи «Хоук», розроблені в 60-х роках і відтоді модернізовані. Вони можуть знищувати цілі та на відстані до 50 кілометрів і на висоті до 20 кілометрів. Також в Альянсі пообіцяли надати Україні сотні пристроїв для генерування перешкод безпілотникам. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг наголосив, що вони мають зробити неефективними дрони російського та іранського виробництва, а отже захистять українців та інфраструктуру. Допомогти українцям обіцяє і Португалія. Вона планує якнайшвидше передати Києву 6 радянських гелікоптерів, позбавлених ліцензії на експлуатацію через запроваджені проти Росії санкції. Також Лісабон та Мадрид підтвердили готовність навчати українських військових як у межах двосторонньої домовленості, так і на рівні ЄС.